Баба з возу, коням легше. Сьогодні я вам покажу, чому Audi Q сім дві тисячі двадцятого року це просто топ за свої гроші. дві тисячі двадцятий рік, останній рестайл, трьохлітровий моторчик, турбінка дує, Audi дуже гарно газує. Quattro — найкращий повний привід в своєму класі. Машинка чорна, а це завжди плюс. А якщо ще на чорному салоні, то це взагалі топ. А на музичці Bose, то це взагалі космос. Дуже величезний салон, три ряда сидінь, можна помістити всю свою сім'ю або нагрузити дівчат і відправитися кайфувати. Електронний спідометр так само в рестайлі. Камера триста шістдесят, можна покрутити, повертіти, помилуватися на свою машинку. Ви подивіться на ці сенсори, ви подивіться на це все. Дуже гарно зроблено, дуже елегантно. Якщо ви в Америці більше одного року і ваш credit score більше сімсот двадцять, ми можемо вам продати цю машину від п'яти відсотків фінансування. Це просто безкоштовні гроші. Залітайте до нас на тест-драйв та переконайтеся самі.